Н К Р Е на сьогоднішній день встановило ціну триста сімдесят вісім доларів. Це є максимальна ціна, по якій можна продавати газ. Але знову ж, постановою Кабінету міністрів визначено дев'яносто підприємств, які зобов'язані купляти газ тільки у НАК «Нафтогаз України». Було оскаржено це рішення, <clears throat> суд визнав неправомірним таку постанову Кабінету міністрів. І на другий день вийшла знову постанова Кабінету міністрів. Вже сто двадцять підприємств включили у списки, які зобов'язані купляти тільки у НАК «Нафтогаз України». І тому, здається, ці регуляторні речі, вони тих трейдерів, які забезпечують на сьогоднішній день газом всю Україну, ставлять у тупікову таку ситуацію.
Тобто їм краще згорнути свою діяльність.
Вони змушені будуть згорнути свою діяльність. Зрозуміло, що така, така компанія, як НАК «Нафтогаз України», є державною, і які збитки вона наносить державі, ми знаємо всі, це дуже великі збитки, це більше ста десяти мільярдів гривень по року. Але це ми повинні також розуміти, що на плечах держави ми газ платимо, ми купляємо газ <clears throat> у Росії триста сімдесят вісім доларів, але люди платять все-таки набагато менше. Тобто йде дотація держави населенню.